Я же це хочу сказати, що проходила цей курс хроніки Акаші, який розвиває інтуїцію і входить в інформаційне поле всієї землі, всіх людей. І я получаю таку інформацію. Звісно, я перевіряю ще на таро. Не тобто, не то, що перевіряю, мені хочеться поєднувати одне з другим, мені подобається і то, і то. Я бачу зараз таку ситуацію. Оце по-інакшому не можна було впливати на Зеленського. І погрози не діяли, і, бачите, вони спокусили усіх його, майже усю команду, з якої він прийшов, на всі ці афери з грошима, так чи інакше забруднили її ім'я і таким чином пообирали всіх, кого могли навколо нього. І все рівно він не здається з приводу того, щоб здати території і зробити те, що вимагає від них Америка і Росія від нього. І бачите, вже йдуть такі, в ход ідуть такі речі, як піднімають таких, як Коломойський, там ще якісь, знаєте, свідчення. Пропаганда працює з усіх боків, всі засоби масової інформації сплотилися і обливають брудом, нічого не доказано. Так можна, ну, будь-кого, про мене, про вас, про будь-кого, знаєте, сказати, і дуже багато людей не хочуть навіть задумуватися і підхоплюють це і впливають. Но якщо ми піддамося зараз, я вам чесно скажу, приходить інший, нам пряма дорога туди. Все, що от люди гинули, починаючи з того Майдану і тої Небесної Сотні, і дотепер все, що гинеться напрасно, тому що вони стояли якраз для того, щоб змінити Україну, і Зеленський прийшов з гарними намірами, щоб дійсно змінити, він не був людиною системи, щоб змінити Україну на кращий розвиток. Ми вертаємося з іншим. Ми